Вони розумні, веселі та дружні. Учні восьмих-дев'ятих класів Луцької громади знову мірялись інтелектом у грі шкільної ліги «Mind Game». Це вже передостанній тур і скоро визначать головних переможців. Тож під час змагань з ерудиції вирували справжні пристрасті. Хто переміг і ще більше наблизився до звання найкращої команди – у сюжеті Віри Шевчук.
Весело провести час із однолітками та перевірити свою ерудицію знову могли учні Луцької громади. Найвпевненіше під час конкурсів себе почували команди, що вже закріпились в лідерах у турнірній таблиці. Справжні лучани минулої гри були першими. Весело діляться секретом свого успіху.
Ми дуже згуртовані, ми дуже класні, ми самі вибрали і ну, ми класно працюємо.
Справжні лучани цього року. Ми записалися аж двічі. Це вийшло по помилці, але ми просто дуже хотіли потрапити. Така справа.
Ми другі в турнірній таблиці, прямо серед усіх. Наші є дві гри, щоб вийти на перше місце, і ми думаємо, ми вийдемо, тому що в нас дуже класна команда, ми дуже згуртовані, ми вау.
А з іншої сторони, наша команда любить вислів «горить сарай, горить і хата», так що, <laughs> так що все чудово.
Це на останню гру, що за спойлери.
На останню, та, але слідкуйте, слідкуйте, Mind Game. Ото.
Клас.
У минулій грі команда «Дикі коти» виборола друге місце. Її веселі учасники не втрачають оптимізму та почуття гумору і теж позмагаються за перемогу. Про свій успіх у грі теж розповідають з гумором.
Ми на кофейній гущі гадаємо, тут каву роздають, і ми потім завжди.
Так. Е, Ми на стаканчику, у нас відповіді написані, тільки ви не кажіть адміністратору.
Так. Ми, ну, у нас все куплено.
Ми ще хочемо до кінця року зайняти хоча б одне призове місце.
Ну, розумієте, оскільки все куплено, ми займемо перше місце.
Можливо, сьогодні.
Не так високо у турнірній таблиці команда «Блискавка», але її учасники дуже активні і виграють у багатьох конкурсах.
Це дуже весело, активно і можна познайомитися з новими людьми.
Тут можна дуже розвивати свої, свою пам'ять, свої навіть тако контр... концентруватися на інш, деяких речах, і дуже прикольно.
Цікаві запитання, призи навіть, це ще мотивація найбільша. Ми дуже класні, ми дуже активні, і тому ми підемо з задоволенням.
Да.
Тому що ми найкращі.
Активність це, це, це просто найголовніше, що може бути. Так. Активні всі люблять.
Да, ми класні. Тому навіть якщо ми нічого не виграємо, все одно класні. Я Вона виграла в, в чувачах три рази, і це тільки дивоглядки вона програла, вона найкраща.
Ми виграли блокнотик. Я йому просто піддалась.
Конкурси були найрізноманітніші: питання на ерудицію, завдання скласти слово з хаотичного набору літер, музичний конкурс, де слід було вгадати пісню, відеоконкурс, в якому треба було звертати увагу на деталі. Змагання Mind Game були б неможливими без благодійників.
Наближається до завершення турнір шкільної ліги з Mind Game. Бачимо, що дітям, школярам дуже подобається такий вид проведення інтелектуальних ігор, інтелектуальних розваг. І, власне, команди з по турнірній таблиці рухаються, і ми до останнього маємо інтригу, хто ж переможе в шкільній, в шкільній лізі з Mind Game. Фонд Ігоря Палиці тільки разом, розпочинаючи Ось такий довготривалий проект не підозрював, як він гарно відгукнеться в серцях, в настрої наших дітей, адже протягом цього заходу вони мають змогу продемонструвати не лише знання, які вони отримали під час шкільної програми, але й ті знання, які демонструють їхній інтелект і всебічний розвиток, адже вони стосуються і музики, і фільмів, і культури.
У цьому турі після десяти конкурсів бронзу виборола команда «Брейнсторм», друге місце у справжніх лучан, ну а перемога у модестиків. Вже наприкінці навчального року відбудеться остання гра шкільної ліги цього сезону. Головні переможці отримують цінні призи для себе і свого навчального закладу. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.